Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
І так, друзі, вітаю. 6 квітня, слава Україні. І так, в продовження ролика стосовно пластикового дна, так як вчора побачив, яка у нього сумісність з вуллям лисонь, мені це не давало спокою провірити, як воно підходить на ті корпуса, котрі виготовляв я для людей. У мене є в залишках такі корпуса, так як декотрі люди потім потребують чи криш, донів і тому подібне. Корпус лишається для взятця і тому подібне. Є два корпуса. Ну, ці ідентичні, це 445 на 520, а цей трішки не такий, цей 450 на 520. Ну, на 5 мм ширше. І тут фальц. Якщо тут по 13 мм ширина, то тут 15. І що ми маємо, друзі? Оцей, ну, вот так. Він плотненько вошел, но вошел. Бачу. Сняв і одіваю. Одному незручно знімати, прошу вибачення. Трішки він цей зубить. Дайте я, можливо, тут покладу чи нічого не покладу. Давайте як-небудь так. Отак. Він трішки, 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 скажімо так. Но він налізає плотно. Бачимо, так фіксується на ці рожки. І гарно стоїть. Так що сумісність до цих корпусів теж, можна сказати, що ідеальна, бо ця невелика сумісність, ой, невеличкий цей зуб зовсім не критичний. Так виглядає рамка. Також питали, друзі, відповім відразу, питали продемонструвати його в роботі. За рахунок того, що він, ну, не потребує ніяких долаштувань, ми в будь-якому випадку його покладемо собі до вуля лисонь і будемо, ну, подивимося, як воно. Буду відверто відразу, нас пильця особо не цікавить, але все ж таки подивитися, маючи інструмент, як він працює, ну, це вже, скажімо так, обов'язково мусимо це зробити. Значить, подрамочне пространство, воно тут, грубо говоря, десь 2, ну а тут, мабуть, десь 3 сантиметри. Краще, щоб було тут, грубо говоря, 2,5, а тут 3,5, було б, можливо, краще, або на всю длину би було 3,5, було б краще. Но все рівно, це не критично, це все допустимо і супер. Так, значить, знімаємо цей.
І беремо цей, що цей теж так же само стає. Цей стає, скажімо так, без усилий. Якщо тот має невеличкий зуб за рахунок того, що тут фальц 13, там 15, так знизу, виходить, ми робимо цей 12, а там він, виходить, 14. І оце внутрішнє пространство там уже. А тут, виходить, ширше. І теж дуже сумісно, дуже ідеально підходить. Так що, друзі, ті, хто замовляли ці форми, майте на увазі, що можливо для комплектації ваших вулів може використовувати такі донія пильцезборники як варіант, якщо вас цікавить все ж таки пильця. Отак це виглядає. Сьогодні покладемо на сім'ю, покажу, як то буде виглядати. Підкладати будемо, скоріше за все, десь в обід, ну плюс-мінус. Чому? Тому що на даний період, якщо зранку прийти, там висять бороди, і ми більше подавимо. А в обід, коли бджілки будуть літати, просто візьмемо і перекладемо. Все, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, як я обіцяв, поміняти дно на цьому вулі. Прийшли. Зранку пчолки не літали, зараз обід. Погода трішки наладилася, бо така вісів дождик, скажімо так, трішки падав. Зараз знову почали літати. Яка наша задача? Я не буду ставити нічого, не льотковий загороджувач, так як потім, щоб включити в роботу пильцезборник, його потрібно буде знімати, то для того, щоб це не робити, відразу без льоткового загороджувальника поставимо. Також будемо ставити зараз без корита, так як нехай пчолки звикнуть, день, ну, мабуть, день сьогодні, а завтра вже попробуємо включити ганіманку. А якщо поставимо, скажімо так, корито, буде падати сюди мусор. В будь-якому випадку, якщо не збираєте пилок, корито по великому рахунку не треба, щоб потім, не включивши його, не треба було виходити та стрягувати мусор. Зараз його не ставимо. Так, друзі, у нас накрився мікрофон, мусимо знімати так, як є. Зараз виключаємося, перекладаємо з Машеньку цей вулій туди. Ну, це ви не побачите, це ми самі зробимо, а просто вже продемонструємо результат. І так, друзі, поміняли. Машенька пішла, бо там Полінка її покликала. Як виглядає? Ну, отак виглядає. Декотрі бджілки поки не розуміють, куди заходити. Бачимо, отак щось притормажують. Ну, а основна ж маса все ж таки заходить нормально і будуть осваювати. Бачимо, зараз почали трішки вертатися з пильцою. Ще буквально хвилин 15 назад ні на одній бджілці не було пильці, ну, так як падав невеликий дощик, зараз пилок їм важко брати, так як мокро. І от зараз починаю.
Все, друзі, на цьому ролик ми цей завершимо, а потім вже будемо продовжувати зйомку, коли включимо. Коли включимо. Завтра, післязавтра обіцяють дуже гарну погоду. Так, отак виглядає дно. Спустя 3 роки експлуатації. Не раз його не знімали, не чистили, нічого з ним не робили. В декотрих випадках призакривали для того, щоб зрозуміти, скільки падало кліща. А так як цього року навіть та й не робили. Полоски, котрі ставили цього року, того року. Ну, бачимо, що деякі залишки падали на дно і отут так валяються. А само дно, ну, виглядає гарно теж спустя стільки часу. Бачимо, що особо ніде нічого, ну тут краска трішки відійшла. А так бджолки ніде нічого не гризуть, все добре тримається, сітка тримається добре, надобності в чистках як такових нема. Бачимо, що якщо і є, то якийсь тільки прополіс по углам, та і все. Ну, хіба від цього або раді цього смисл піднімати дно теж не бачу. Внутрі бачимо тут, ну, якась паутинка. Ну, бачимо, що в доньях предусмотрені отакі всі нахили, щоб нічого ніде не залишалося і щоб тут не розмножувалася моль. Так що от така от якість у лисоні. Так, друзі, все. Зробили. Ну і я потім вже, як будемо включати, просто включаємо і засовуємо самий лоток. Користуватися ножками вирішив не користуватися, надобності в них не бачу, так як по великому рахунку ножка кладеться от сюди і сюди, а у нас із-за наших подставок получается стоїть тут. Площадь широка, гарна, тримляться добре і все нормально. Так що якось, друзі, так. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!